Так, всім привіт! Це буде коротке відео про мої рослини, про їхній стан, туди-сюди. Коротше, вони зараз на третьому дні цвітінні. І тут не буде ніякого монтажу зовсім, це буде просто пряме відео, десь п'ять-сім хвилин, напевно, я не знаю. Дякую за перегляд. І ось моя краса, мій неперевершений океан майбутніх шишушок неперевершених. Керосин Краш. Просто дивіться на нього. Вона зараз сама найменша по росту, але вона, я думаю, в неї неймовірний просто потенціал. Ice Cream Haze. Ось вона, фрік. Ну, це щось, я не знаю, це вже взагалі важко назвати фріком. Просто вона неймовірна. Вона просто неймовірна, я не знаю. Blue Sushi. Blue Sushi взагалі просто, вона виривається з гроубоксу, я не знаю. Вона настільки крута, що я в шоці просто, настільки вона крута. Гляньте на них. Цей килим. Просто неперевершено, як вам? Ти що, коротше. Ну, зараз вона на третьому дні цвітіння. Я зробив дефоліацію перед початком цвітіння буквально за день. Зараз отак рослинки в такому неперевершеному стані. Як ми бачимо, у мене вон стоїть типу капельний полив. Ну таке, нічого не можу зараз за нього поганого сказати. Амстердам Амнезія щось е- трохи води сплюнула. Не знаю чому. А так, в принципі, все, я не знаю, воно супер круте. Я дуже-дуже-дуже-дуже довольний цією штучкою вообще просто, мені подобається. По-перше, це дуже зручно. По-друге, ну просто зручно, реально, мені не треба там лазити. Я просто замішав там воду і на, на цьому все.
Так, і ще буде по-любому одна дефоліація з лоліпопінгом е, на десь на десятий день, мабуть, цвітіння, і ще одна на, на двадцять перше, я думаю, буде. Подивіться на них. У мене зараз потужність виставлена на вісімдесят п'ять відсотків. У мене Mars Hydro стоять лампи еф ес тисяча п'ятсот Evo в кількості двох штук. А також одна Mars Hydro Evo чотири тисячі на потужністю триста двадцять ват. Одна. Вони зараз мені видають приблизно, я гадаю, десь п'ятсот ват світла. Не знаю, вісімдесят п'ять відсотків встановлена потужність. Коротше, ось так. Ну вони, ви самі бачите, що рослинки просто в захваті. Вони просто в захваті. Воно щось керосину крашу трошки щось не подобається, але я йому трошки дав сьогодні водички. Це, це по-любому виправить ситуацію. Я впевнений в цьому. Він сильний. Він сильний, вона сильна. Мені не треба, щоб це був він. Вологість намагаюсь знижувати. Ось цим ось чудом зараз у мене тут шістдесят один відсоток. Це тому, що зараз все відкритий. І не видуває повітря на вулицю, і дуже сильно прикрите вікно. Ну, якось так, коротше. Я не знаю, що ще. А ще у мене воно, вентилятори у мене працюють, забув сказати. Один знизу обдуває повністю все, щоб, щоб все дихало. І один зверху поки що. Але через декілька днів, ну, може через днів п'ять максимум, я обидва ці рухливі я поставлю зверху, а знизу будуть нерухливі стояти. Ось такі ось. Нерухливі. Він зараз не працює, просто висить там. Ну, дякую величезно за перегляд, якщо ти аж сюди додивився, то ти просто супер, супер людина, супер красавчик, дякую. Підпишись, напиши коментар. Дякую за те, що ти дивишся український контент. Постав вподобайку. Дякую!